А для того, щоб була молитва неперервна, йду в неділеньку до церкви, бо Господь Бог прийде до мене. Я йду до нього, бо Господь Бог зо мною хочеться зустріти. Прийшли і молитеся. Тому я вас і збираю сьогодні тут. Простіше ті, що дивляться онлайн, вони так, ага, треба тут окріп поклала, вже тут цю пироги зараз буду кидати, а де тут якраз проповідь. А пауза є, раз спинила колодія і пішла варити пироги. Вдома так можна, а в церкві так нельзя. Тому, коли ви вдома, трансляцію зупиняйте, вервичку зупиняйте, дітям їсти дайте, хто вас там відволікає, підіть з дітьми всі пограйте. Через дітей Бог до вашої хати приходить, люди мої. Прийдіть. Молитва, вона не для того, щоб всі мовчали, бо мама всі молить. Молитва для того, щоб серце твоє стало м'яке й добре. Серце, щоб наповнилося любов'ю, щоб тобі діти подобалися, а не дратували тебе.